Олексій Горб повернувся з Канади, де брав участь у змаганнях «Ігри нескорених 2025» серед ветеранів та військових, які отримали травми під час служби. У гірськолижному спуску, сидячи, здобув срібну нагороду.
Показник того, наскільки я зміг прокачатися в цьому виді спорту за тиждень. Буквально за тиждень нас навчили їхати на лижах сидячи. Я займався до цього гірськолижним спортом, ну, для себе. Але маєте розуміти, що з ніг сісти і керувати лижею сидячи – це взагалі, ну, вчитися заново. Тому це дуже крутий показник того, наскільки я зміг от навчитися.
Олексій Горб розповідає, у канадських містах Ванкувері і Вістлері було понад 500 військовослужбовців з 25 країн. Збірна команда України змагалася в 11 дисциплінах.
Я взяв срібну медаль, мій колега по команді взяв перше місце, золоту медаль, і третє місце бельгієць зайняв. І суперників, ну, в нашій категорії, здається, 8 було загалом. І тут треба розуміти, що у всіх видах спорту є категоризація, тобто навіть якщо ви виступаєте в одному виді спорту, то може бути таке, що там суперників може бути 10, але в вашій категорії там тільки троє виступає. Тобто це залежить від поранень отриманих, від пошкоджень, захворювань і так далі. Люди діляться по групам, щоб конкуренція, ну, якщо це можна так назвати, була чесною.
Взяти до рук зброю, каже Олексій Горб, вирішив у липні 2022 року. Тоді чоловік доєднався до добровольчого українського корпусу. Поранення отримав на Луганщині.
Поки я перебував на навчаннях, ну, було прийнято, мабуть, рішення про формування 67-ї механізованої бригади на базі добровольчого українського корпусу. І, власне кажучи, потім ще пару місяців формування бригади, і на бойові завдання ми виїхали от вже на початку 23-го року. Січень, лютий, вже ми перебували там ротаційно на позиціях, і в кінці лютого там перший мій стрілецький бій, штурм позицій противника, власне кажучи, і на початку березня вже отримав поранення. Міняли хлопців на тих же ж позиціях, які відбили. От, почався обстріл, і от біля мене щось прилетіло. Власне кажучи, і осколками, уламками побило мені ногу. Ну, далі евакуація, лікарня.
І реабілітація, ну, лікування довший час і реабілітація.
Взяти участь у відборі на ігри нескорених запропонувала подруга з Києва, розповідає Олексій.
Не було великого бажання, скажімо так, кудись їхати, тим паче спортом займатися. Ну, вона била на те, що поспілкуєшся от з хлопцями, дівчатами, які от пройшли такий шлях, як ти, там, більше там розрухаєшся і так далі. Ну, спробуєш, як мінімум. Ну, я подумав, чому б, власне, з часом, чому б і ні, погодився, подав заявку на відбір, взяв участь у відбіркових змаганнях і, власне кажучи, там неочікувано для себе потрапив от, власне, в збірну. З 329 людей нас відібрали там 35 людей в збірну команду. Я, власне кажучи, представляю Херсонську область, тому що в Тернополі я проживаю, ну, як переселенець, якщо офіційно брати. От. І хотілося представити Херсонську область, бо, ну, там зараз важко. І якби от презентувати саме цей регіон, в якому я виріс.
Чоловік каже, після змагань виникла ідея створити волейбольну команду.
Хочеться розвивати ветеранський спорт, саме як реабілітацію, як для відновлення ветеранів. Саме для відновлення, тому що мені здається, що спорт – це один з найпростіших і найприродніших таких інструментів для відновлення саме фізичного, ну і морального, емоційного, і психологічного через спілкування та в процесі там занять спортом. Тому хочеться створити спільноту ветеранську навколо, я думаю, що перш за все будемо пробувати волейбол сидячи. От, і саме от занять стабільних, постійних, щоб люди приходили, тренувалися, розвивалися фізично, відновлювалися.
Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.